Корупція – це серйозна проблема, яка руйнує Україну та негативно впливає на майбутнє країни. Корупція призводить до того, що бідні люди стають ще біднішими, а багаті стають ще багатшими. Корупція перешкоджує розвитку економіки та інвестицій в Україну. Але ми можемо змінити це. Ми можемо почати з себе та свого оточення. Ми можемо відмовитись від участі в корумпованих схемах та повідомляти про них до правоохоронних органів. Ми можемо обирати чесних політиків та підтримувати їх. Але перед тим, як це зробити, подумайте 300 разів, кого ви обираєте, щоб у черговий раз не обрати по приколу. Ми можемо підтримувати незалежних журналістів, які розкривають корупційні схеми. Давайте разом працювати над тим, щоб Україна стала найкращою Україною для життя. Давайте не будемо байдужими і будемо боротись за чесність та прозорість у всіх сферах життя. Давайте покажемо всій світовій спільноті, що Україна – це не лише корупція, а й гарна країна з добрими та талановитими та чесними людьми.